Everybody make some noise!
У, знайомтесь, Арнольд! Хтось учора добряче розважився. Впевнений, що в твоїй голові такий самий гармидер, як і в кімнаті. Ти що, взагалі нічого не пам'ятаєш? Арнольде, невже вчора ти вперше став справжнім чоловіком? Вітаю тебе, дядько! Це твоя перша алкогольна інтоксикація. А ось і перші неприємні наслідки нового знайомства. Арнольде, як щодо того, щоб випити за знайомство? Ага, все зрозуміло. Йой, Арнольде, невже ти захотів зробити собі нагадування про ту зустріч на все життя? Зате потім буде про що друзям розповісти. Як бачиш, наслідки алкогольної інтоксикації призводять не тільки до шкоди твоєму здоров'ю, але й до боргів на банківській картці. О, вчора тобі не було рівних у щедрості. Ти був справжнім королем вечірки. Хм, а де ж твій зуб? Ану, давай но згадуй. Ну, нічого. Арнольде, ти не знав, але надмірне вживання алкоголю призводить до невиправданої агресії. А за таке розплата може бути дуже суттєвою. Я зуб даю. О, ти знайшов вихід. Час прийняти аспірин. О, ні, здається, ти так і не поповнив свої запаси в аптечці. Біда знайде, хоч і в піч засмажся. Мінеральна вода – чудодійна річ. Тобі просто необхідно поповнити водний баланс у своєму організмі. Це ще що за джакузі. Розумію, що після вчорашнього ти кинув пити, але ж не воду. Ти ж не думав, що так просто спекаєшся інтоксикації. Хто-небудь зателефонуйте Спілбергу, у нас є новий сюжет для щелеп. Що таке, Арнольде, телефонуєш до служби порятунку? А, ти вирішив поповнити свої сили смачнючою піцею. Проте дещо ти не врахував. Перегар – це продукти розпаду етанолу, які з'являються в організмі після того, як за його переробку взялася печінка. Один із них – оцтова кислота. Має вельми огидний запах. Аго, Арнольде, ти впевнений, що хочеш спати після їжі? На жаль, про сон можна забути. Після прийому алкоголю функції мозочка порушуються. Як тільки ти заплющив очі, йому перестає вистачати даних для орієнтації в просторі. І він починає передавати хибні дані в кору головного мозку. Привіт, вертольоти! Йо, я бачу, що пізня пивна трапеза мала великий успіх. Але не забувай, вранці у тебе конференція ютуберів з ай к'ю меншим шістдесяти. А якщо ти спізнишся, твоїй кар'єрі гаплик.
Немає часу на туалет. Тримайся, друже. Сечовий міхур комфортно вміщує від ста п'ятдесяти до двохсот мілілітрів рідини. Але після чотирьохсот п'ятдесяти мілілітрів буде трошечки тиснути. Ти, мабуть, багацько хильнув. Схоже, керівник у поганому настрої, і, напевно, він нікому не дозволить вийти подзюрити. Рідина всмоктується у нирки, потім спускається по сечоводу у сечовий міхур. Ти, напевно, відчуваєш невеличкий стрес, тому що тепер, Арнольде, тобі потрібно затримати сечу своїми м'язами. Я не рекомендую тобі сміятися, чхати або кашляти, Арнольде. Це послаблює м'язи, і ти можеш почати протікати. Ура! Бос оголошує перерву, ти врятований. Звичайна людина мочиться шість-вісім разів на день. Ой-ой, не пощастило Арні. У стародавні часи правила пристойності дозволяли людям дзюрити на публіці. А поділ туалетів на чоловічі та жіночі відбувся лише у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Добре, перерва закінчена, Арнольде. Тепер твоя черга робити презентацію. Якщо ти довгий час стримуєшся, стінки сечового міхура можуть розтягнутися, і ти зможеш утримувати ще більше рідини. Але це може бути небезпечно. Бактерії та кислоти у твоїй сечі можуть поповзти назад до твоїх нирок, викликаючи цистит та пієлонефрит. Здається, Арнольде, всі схвалюють твоє невдоволення політикою компанії. Тримайся, Арнольде, ще трішки. Лише п'ятдесят доповідей, і ти вільний. Ну, от і все. Час іти додому. Арнольде, раджу не робити різких рухів. Якщо твій сечовий міхур настільки переповнений, він може луснути. Ура, ти майже вдома! Тепер тобі залишається лише пережити ранкову годину пік. Рухайся повільно. О, ні! Здається, твій сусід чимчикує. Пам'ятаєш той хлоп, який любить міцно обіймати всіх при зустрічі? Сподіваюсь, ти не сьорбаєш брудну воду з річки. Молодець! Брудна вода – основна причина усіх хвороб у світі. Через вживання нечистої води три і чотири мільйони людей у всьому світі помирають кожного року. Це майже втричі більше, ніж від автокатастрофи. І на двадцять відсотків більше, ніж від ожиріння. Добре, що у тебе є питна во... Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить три-п'ять мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в сто десять разів. Незважаючи на це, сорок відсотків населення Індії півмільярда п'є з Ганга.
І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись дев'яносто дев'ять відсотків шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Діскавері, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу, але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення. Шпигуєш за людьми? Ти знаєш, не так файно бути нишпоркою, особливо таким нахабним. Я ж попереджав, як витріщаєшся на сонце, готуйся до опіків баньок, дурнику. Наші очі – дорога, по якій подорожують світлочутливі клітини, вони люблять сонце, але на відстані. Коли ти дивишся на сонце, ти кидаєш їх прямо у полум'я. Також ультрафіолет шкодить білкам у кришталику, поступово погіршуючи видимість. Стережись, Арні! О ні, ти впав у рідкий бетон і не можеш виборсатися. Тож доведеться витріщатися прямо на сонце. Чим довше дивишся на сонце, тим глибше ультрафіолет проникає у очі. Спочатку він обпікає зовнішній шар – рогівку. Потім пошкоджує білки у кришталику очей, а далі досягає світлочутливих клітин сітківки. Тож ти вже не рюмсаєш, Арні, так? У твоїх очах не лишилося сліз. А це що? Невже хмара? Але ж сьогодні день футболу, і влада штучно розганяє хмарини. Проте це ще не найгірше. Йой, не варто було вставляти ці сірники у очі. Що, не думав, що знову мріятимеш про сонце? Ой, Арні, ти осліп. Сонячна сліпота може бути центральною або периферійною. У деяких випадках може виникнути нічна сліпота, коли людина не бачить нічого в поганому освітленні. Перевіримо твій зір. Знайди кнопку вподобайку і тицьни. Так ми переконаємось, що з очима у тебе все добре. Прокинься, Арні! Я ж казав, що шпигувати за Бертою погана ідея. А ось і наслідки. Ну, тепер можеш піддивлятися за птахами. Гадаю, так буде ліпше.
Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю, це наслідок дефекту ес сі ен дев'ять ей. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Мрієш стати людиною-павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в п'ятнадцять разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає. Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за дві секунди. Але без рідини він падав дев'ять секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч.
Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо чотиригодинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. Що, Арні, жалкую, що захромав саме цього павука? Скористаємося галюциками, що почались, і розглянемо інші варіанти. Ось Арнольд, якого вкусив шестиокий піщаний павук. Його отрута викликає внутрішню кровотечу і некроз. Проти отрути не існує. А ось і жертва укусу найотруйнішого павука у світі згідно книги рекордів Гіннеса, бразильського мандрівного павука. Його укус здебільшого призводить до зупинки серця. Однак повернемося до реальності. Вирішив здивувати дівчину своєї мрії. Вподобайка за старання. Стукай у вікно, ніби стукаєш у її серце. Як романтично поцілунки людини-павука, якому б не завадило скинути кілька кіло. Не хвилюйся, Арнольде, головне приземлитися на найміцнішу кістку у твоєму тілі. Твої кістки міцніші за бетон. У нижній частині ноги між коліном і стопою знаходиться велика гомілкова кістка, один квадратний міліметр якої може витримати до дванадцяти кілограмів при розтягненні і до шістнадцяти при стисненні. Це у сім разів міцніше за бетон. Уяви будинок із кісток. Так, це жахіття. Арнольде, не здавайся. Ось моя порада, спробуй підійти до неї як кур'єр, що доставляє піцу. Йой, здається, хлопець Тагай тепер ненавидить не лише піцу з ананасами, але й тебе. І замість поцілунку красуні отримаєш черговий перелом. Але не хвилюйся, у цьому є свої переваги. Виявляється, переломи можуть бути корисними. Під час загоєння та зростання навколо місця перелому формується певний захисний манжет з нової кістки. Протягом перших тижнів загоєння кістка у місці перелому тимчасово стає міцнішою, ніж зазвичай. Арнольде, нині, коли твої кістки стали міцнішими, настав час для найскаженішого вчинку. Розігнавшись на трампліні, влетіти у квартиру Тагай на мотоциклі. Упевнений, цей трюк точно приверне її увагу. Так, можливо, варто було б потренуватися. Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила К Ф С. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. При регулярному вживанні відчуття гостроти притуплюється.
Арні, це твій шанс. Конкурс поїдання чилі, де буде палаючий серфер. Отже, твої суперники мексиканець і сам диявол. А наминати ви будете найгостріший перець у світі — каролінський жнець. Хай Бог милує. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш! Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Ти переміг, Арнольде. Ну ось ти все проспав. А це що? Палаючий серфер сфотографувався з тобою? Невже хоча б цього разу щось закінчилось добре? Йой, не цього разу. Кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили вісімнадцять тисяч доларів добровольцю, який пролежав сімдесят днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Гей, ти взагалі спав? Як ся маєш? Здається, казна як. Бачу, ти обростаєш салком. Вся енергія, отримана з їжі, нікуди не дівається. Але пролежні – це глина. Через сильний тиск кров перестає надходити до ділянок шкіри. Тримайся, друже. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – триста сімдесят днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав п'ять відсотків м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає.
Свята бавовна, Арнольде, на що ти перетворився? Я ж пожартував з приводу снайпера. Що читаєш? Три ознаки маніяка. Перший на його мармизі може бути лячна маска. Йой, Арні, а ти впевнений, що варто читати таке в безлюдному парку? Друга ознака маніяка – ніж чи інша зброя у руках. Ти точно хочеш знати третю ознаку? У маніяка великі силіконові... Стривай, це не те. Він завжди нападає без попередження. Борися за своє життя, Арнольде! Спробуй якось відволікти увагу маніяка і драпонути. Гаразд, забудь. Потрібно бігти в публічне місце та привертати увагу людей. Чому ніхто не реагує? Психологи радять волати пожежа замість допоможіть. Так люди помітять тебе швидше. Зателефонувати в поліцію – файна ідея. Через сорок вісім годин після твоєї кончини тебе точно почнуть шукати. Жартую. Чекай, поки вони приїдуть. Хоча спортзала вже закривається. Схоже, тобі вдалося звалити. Та не поспішай святкувати, деякі маніяки полюють місяцями на свою жертву і можуть точно передбачити, куди вона піде. До речі, темні провулки така собі схованка. Здається, ніщо тобі не зарадить. Хіба окрім цього, втертися в довіру до маніяка. Мотиви маніяка можуть бути різними. Деякі прагнуть влади, інші страждають галюнами, а хтось вважає себе очищувачами суспільства. Проте абсолютно всі вони самотні, глибоко ображені люди. Тож якщо ставитись до маніяка добре, є шанс вижити. Так, тобі доведеться стерпіти деякі стрьомні штуки і слухати його скажені ідеї. Проте одного дня це закінчиться. Головне не показувати свої справжні емоції. Пам'ятай, порятунок прийде. І лишиться лише пояснити поліції, чому маніяк вважає тебе ліпшим другом. Що сталося? Оце так, тебе щойно звільнили з Макдональдса? Не журися, кожна людина у чомусь обдарована. Наприклад, чув про хлопця з Китаю, який потрапив до книги рекордів Гіннеса, бо не кліпав п'ятдесят сім хвилин. Агов, куди ти пішов? Арнольде! Що, ти побив цей рекорд? Як?
Ти намастив повіки суперклеєм? Матінко, це ж дуже небезпечно! Кліпання необхідне, щоб змащувати очі вологою. Наші слізні залози містять антитіла, лізоцими та електроліти. Без них очі стануть беззахисними. Тому, боюся, ти недовго зможеш милуватися своєю грамотою. Найдрібніші частинки в повітрі можуть осідати на очах і дряпати їх. Крім того, чим довше ти не кліпаєш, тим більше тобі цього хочеться. Арнольде, є один секрет. Кліпання має ще одну функцію. Воно розділяє отриману тобою інформацію та відновлює твою увагу. Це означає, що чим цікавіші речі ти бачиш, тим менше тобі хочеться кліпати. Спробуй відволіктись чимось заспокійливим. Я думаю, що підійде старий добрий чорно-білий фільм. Розрізняють три види сліз – рефлекторні, емоційні і базальні. Оскільки твої очі сухі, слізні залози намагаються поповнити нестачу вологи. Але фільм теж непоганий. О, ні. Хто ж знав, що у фільмі буде ядерний вибух? Арнольде, ти в порядку? Яскраве світло шкодить тобі, зір погіршується, це ознаки кон'юнктивіту. Його потрібно правильно лікувати. Це точно не зникне саме собою. Уважно читай інструкцію до препарату, Арнольде. З зором плюс п'ять дуже важко читати зблизька. Але при короткозорості мінус п'ять у тебе виникнуть проблеми з розглядом предметів на відстані. Пані, зупиніться, він нічого не бачив. Арнольде, Арнольде, прокинься! Схоже, тебе відлупцювала охорона аптеки, і ти втратив всі свої речі. Я б не сидів довго у таких антисанітарних умовах. Немає сили ти? Схоже на симптоми аденовірусного кон'юнктивіту. Це відбувається, коли розривається сітківка і через неї проникає вірус. Арнольде, вставай! У тебе з'являться абсцеси і відшарування сітківки, і ти можеш осліпнути назавжди. Бачиш ці ореоли світла навколо? Слава Богу, хтось викликав швидку допомогу. Що знову не так? Арнольде, це не привиди, це лікарі. Зупинись, на цьому кукурудзяному полі не сховайся, адже воно намальоване. Давай но одягнися, тому що з таким тілом ми втратимо всю жіночу аудиторію. Шукаєш схожість зі Шварценеггером? У вас із подібного тільки імена. Доведеться зайнятися спортом, щоб досягти такої фігури. Так і відмовитись від твого звичного раціону. Чи в тебе є якийсь інший варіант? Арнольде, ти серйозно? Стероїди? По-перше, це незаконно. А по-друге, повторюю, це незаконно. М'язи, які складаються із білкових сполук, нарощуються за рахунок мікророзривів, які протягом декількох днів відновлюються і роблять м'яз міцнішим і більшим. Стероїди – речовини, які, потрапляючи в організм, перетворюються на гормони, які пришвидшують процес відновлення у два рази. Ну і, звісно, при цьому вони збільшують м'язи в об'ємі.
Після такої дози тестостерону вже починаються безповоротні процеси в організмі. Вугровий висип, зменшення крашенок та невиправна агресія. Хоча мені зрозуміло, чим вона викликана. Не бійся, Арнольде, натомість великим у тебе буде дещо інше. Здається, цей лихий препарат якраз для таких гультіпак, як ти. Дійсно, вживаючи стероїди, не обов'язково тренуватися, щоб наростити масу. Звісно, тестостерон в таких кількостях збільшує статевий потяг. Тобі, скоріш за все, одразу захочеться уваги. Аго, Арнольде, це вже занадто. Ти вирішив залити свої світлини в додаток для знайомств? Вітаю! Одразу співпадіння. Судячи з її світлин, у вас з нею багато спільного. Чим будеш дивувати її на першому побаченні? Чудово, Арнольде, ви дуже файно пасуєте один одному. Доброго ранку, Арнольде. Бачу, ти прокинувся не один. Що, Арнольде, лячно тобі? Забув тобі сказати, на дівчат тестостерон впливає по-своєму. У них з'являється рослинність на обличчі, і голос стає брутальнішим. Але не поспішай так швидко драпати, адже твоє серце тепер вже не таке, як раніше. Ти легко можеш спровокувати інфаркт. Ти плануєш весь час одягати чужі окуляри? Це не найкраща ідея, хлопче. Око людини з поганим зором схоже на несправну камеру, де зображення не потрапляє на матрицю. Лінзи окулярів допомагають більш чітко направити зображення на ціль. Носити окуляри для зору при здорових очах – це як збивати вже сфокусовану камеру. Вперед назустріч коханню. Обережно, Арні, у цих окулярах ти як короткозора людина без них. Може, знадобиться тоналка, чи ти виставиш таке фото в Тіндер. Сітківка ока працює подібно до матриці у камері. Сітківка має сто тридцять мільйонів нейронів. Можна сказати, що око продовження чи справжня частина мозку. вісім грамів мозку назовні від головного мозку. Якби око було камерою, воно мало п'ятсот сімдесят шість мегапікселів. Найдорожчі камери сьогодні мають лише п'ятдесят. Ти береш овочі на побачення? Дивний вибір. Арні, не боїшся, що окуляри зіпсують твій дорогоцінний зір? Кажуть, використання окулярів на здорових очах може призвести до короткозорості чи далекозорості. Але це міф. Використання окулярів не зіпсує очі, але є багато інших факторів, що можуть призвести до повної втрати зору. У таких випадках можна скористатися донорськими частинами ока. Наприклад, рогівка одного ока коштує тридцять тисяч доларів. Вже вечір, до чого окуляри від сонця?
Гадаєш, у них ти крутий перець? І звідки ця машина? Арнольде, ти продав свої очі? Коли я казав, що вони цінні, я не спонукав їх продавати. А, ти продав лише одне. Все одно велика помилка. Два ока забезпечують стереоскопічний зір, тривимірність. Що ж, тобі краще лишатись у два де вимірі.